Бачиш, без проблем. Я хотів, щоб ми зайшли по черзі, і план був досить продуманим, хоч і тупим. Моє обличчя! Як мав закінчитися фільм «Зоряні війни. Повернення джедая»? Отож, я спитаю лише один раз. У новій зірці смерті є вихлопні отвори, які ведуть прямо до головного реактору. Минулого разу це була помилка. Не дай Боже, нас знову знищать торпедою. Ні, сер. Цього разу без вихлопних отворів. Проект повністю інший. Чудово. Цього разу отвори зробили ще більше. Тепер туди може залетіти цілий корабель. Чудо. Що? Ви сперли імперський шаттл, а ніхто не захоче його шукати, нім ніхто більше не захоче користуватись. Так, усе добре. Як ви його вкрали? І звідки вам знати, що ніхто не помітив? А може, вони вам самі його віддали? А не небезпечно літати на вкраденому судні під носом у ворога? Як на мене, це пастка. Це не пастка! Хто вам сказав таке? Не пастка. Більшість ботанів загинуло, добуваючи цю інформацію. Дамочко, тільки не ображайтесь, ми повстанці, тільки й робимо, що помираємо за справу. Ну, окрім цих обраних. Ну чому ми так погано стріляємо? Не знаю. Ми ж навіть броню носимо, а евоки все одно нас вбивають.
Твої думки тебе видають, особливо думки про сестру. У тебе є сестра-близнюк? То в мене ще й донька є. Це чудово. Треба усім розповісти. У мене є донька, штурмовики.
Бачиш, що накоїв. І скільки тепер він так буде бігати? Ти хоч уявляєш, як він бісить у такі моменти?
Ей, зачекай-но, ти сказав, що я убив Падме у гніві.
Так?
Тоді, як вона змогла виростити двох дітей, щось не сходиться.
Вона втратила волю до життя.
Ти збрехав мені, я вб'ю тебе, іди сюди.
Агов, дякую, що з'явився таким, як я тебе пам'ятаю, а не в образі того, кого не впізнав би. І я про те ж, от нащо так робити? Я не знаю, у тому й мова. А я радий, що ти не з'явився молодим і бісячим. Оце б ти посміявся, так? Я б такий: з моєї точки зору джедаї зло. Ой, одразу згадалось. Поміняйся назад. Так, помінятися ти маєш? Так, ну, до зустрічі. А це зацініть. Це крутіше, ніж перегони на карах. Благаю, вбийте мене знову. Йой-йой, гляньте, хто ласти склеїв. Майстер Вінду, майстер Квайгон. Привіт, Енакін. Ого, і ви тут, хлопці. Стоп, значить, і Падме тут? Вона теж тут, вірно? Ні? Тільки джедаї? Ну, теж непогано. Ну, зате ми всі тут друзі. Ти убив нас усіх дітьми. Незручно тобі зараз?